Коли мій син вийшов на Єрусалимську гору, його спіймали євреї. З позором та презрінням на голову положили терновий вінок, і все його обличчя вмилося святою кров'ю. Ісус говорить: дорогі мої, є тяжкий мій хрест, і ранить побите тіло, і вся кров стікає по моєму хресті. Сьогодні святий день п'ятниця. Якби знайшовся такий, щоб цю молитву кожен день, а в п'ятницю прочитав три рази, то чого попросить, всіх обдарую ласкою, красою, мудрістю і врятую йому три душі з родини чи інших, за яких молився. За три дні до смерті дам знати, коли час цей станеться, а після смерті положу золотий вінок на його голову. Мати Божа стоїть під хрестом сина, вона бачить його страждання. Ісус говорить: Іване, ти мій вірний слуга, візьми мою матір за руку, відверни, щоб не бачила моїх страждань на хресті. Іван говорить: Сину Божий, я візьму твою матір за руку, відверну від хреста і утішу, як батько своє дитя, щоб не бачила твоїх страждань на твоїм хресті. В цей час здригнулася вся земля, потемніло сонце і місяць. Матір Божа каже: це мій син переносить тяжкі муки і страждає на своїм смертнім хресті. Покапали каплі крові Ісуса Христа, коли йшов на Голгофу. Голберг, кат, знайшов один лист на святому гробі Ісуса Христа, який був захований в одній касі окремо від срібла і грошей. Каса була власністю Батия імператора Христина, Мальти, Дори і Гранети. Всі вони хотіли знати про страждання Ісуса Христа. Він говорить, що було шістдесят три солдати, сто сімдесят разів його били кулаками в плечі. Прийняв сорок цвяхів і каменюк, тридцять два рази тягнули за бороду і підносили за волосся. Потім мене на Голгофі били палками. Я був поранений сто разів і битий триста вісім разів. Тоді впало п'ять тисяч чотириста тридцять дві краплі крові. І наглядала тридцять одна людина. Я помирав о другій годині в п'ятницю, коли пробили моє серце. Я відходив сто двадцять разів, а тих, що мене убивало, було троє. Ті, що будуть читати цю молитву, в дужках лист, матимуть перемогу над злом. Якщо читати цей лист п'ятнадцять років, за кров, яку пролив наш дорогий Спаситель, то тоді з неба вибачуться йому п'ять гріхів, може й вибачуться пекельні муки. А якщо помре раніше, то буде йому прийнято, якби прожив п'ятнадцять років і пролив свою кров за віру.
Того, хто читає цей лист, я зійду з неба і заберу його до неба, а також душі його рідних, так аж до четвертого покоління. А хто носить цей лист при собі, тому ніколи не буде важко у справах, усяке зло відійде від нього, а також величатиме пречисту Матір Божу. Не кляніться іменем Господнім, бо знищить вас, а в устах завжди майте Бога, прославляючи Його. Амінь.